Дубль 3. Або як розпочався дебютний виступ «Pianoboy» в Сумах. Акустичний сет посеред рок-концерту, з якими сюрпризами цього разу приїхали музиканти гурту «Антитіла». Про це і не тільки розкажу вам я, Юлія Дунаєвська. Це програма «Фан-клуб» і ми розпочинаємо. У цьому випуску музична еротика. Дмитро Шуров про ставлення до концертів. Пізніше.
Концерти для мене краще, ніж секс.
А також Тарас Тополя про крайню екранізовану пісню.
Вона була написана так досить спонтанно в стані збудження.
Враження від туру, як Pianoboy відкатав Take Off.
Головне відкриття, що люди – це найкраще, що є в нашій країні. От, і для мене загадка, чому вони так погано живуть.
Та що нового підготували українські виконавці для своїх фанатів. Екс-клавішник гурту «Океан Ельзи» та Aesthetic Education, музикант Земфіри, а сьогодні соліст власної формації Дмитро Шуров нарешті завітав і до Сум. Pianoboy і до нашого міста привіз презентацію крайньої платівки «Take Off». Про курйози на концерті в Сумах та побічні наслідки гастролей дізнайтеся з перших вуст.
Слышишь? Стоп, стоп. Нас не строят бас. С тобой такие разные,
На сцені гумор та повна серйозність одночасно. Музиканти двічі перелаштовувалися і лише з третього разу таки зіграли першу пісню.
дышим одинаково, влюбленные, пьяные. Твоя рука в моей руке, глаза твои заплаканы. Уходи.
Pianoboy приїхав до Сум з презентацією своєї крайньої платівки «Take Off», але по факту презентував всі три альбоми, адже наживо сумська публіка їх чула вперше.
Перший альбом групи «Pianoboy» був такий досить світлий і легкий. Другий був більш соціальний, серйозний. Там стало більше тексту. Там у другому альбомі є пісня «Родина», є Пісня «Зомбі», «Бандерлоги» і інші пісні на соціальну тематику. Третій альбом – це альбом більш орієнтований на якісь фундаментальні, всім зрозумілі речі. Свобода, кохання, сім'я, питання довіри. От. І в цілому він, знаєте, він має в собі такий заряд жаги до майбутнього, до того, щоб зробити щось конструктивне, до створення майбутнього тут і зараз.
Дмитро, кожна пісня, очевидно, що має свою історію, можливо, присвяту, якісь передумови появи. Можете, будь ласка, розказати якусь історію про якусь одну пісню на ваш вибір? Дуже цікаво було почути з нового альбому.
Історію, так? Ну, там пісні писалися дуже по-різному. Наприклад, пісня «Лучшее, что есть», з якої альбом починається, вона написана у кімнаті абсолютно порожній. І ми тоді робили ремонт, і там ще було все недороблено, і була така абсолютно пуста біла кімната, в якій нічого не було. От. І я взагалі працюю в студії, але студія, знаєте, це така дуже закрита історія, закритий простір. Тобто маленькі кімнати, звуки не проникають крізь стіни, і там людина відчуває себе трошки як у психушці. Тобто, ну, знаєте, взагалі непідготовлена людина, їй буде там важко. І з якогось моменту це перестає взагалі надихати, і хочеться звідти вирватися. Я пішов в цю велику білу кімнату, перетащив туди піаніно, от, і якось, знаєте, відчуття було таке, ніби щось починаєш абсолютно нове. І всередині почали просто літати різні образи. І взагалі для мене це друга серія пісні «Родина», пісня «Лучшее, что есть на моей земле». От, і вона народилася.
Я переплыл моря от края и до края. Все лучшее, что есть на моей земле, кто же вы, что растоптали все по колен? Все лучшее, что есть на моей земле, лучшее, что есть на моей земле. Все лучшее, что есть на моей земле. В недостроя из окна струится дым, я настроен снова вырваться живым, чтобы стоя посмотреть в глаза тебе.
У вас дуже насичена біографія музична. Океан Ельзи, Aesthetic Education, Земфіра. Зараз ви працюєте над сольним проєктом. Якби ви мали можливість повернутися назад, ви б що-небудь змінили в своїй кар'єрі музичній?
Ні, я б нічого не змінював. Я лише жалкую, що час тече так швидко, і іноді я відчуваю, що я занадто лінива людина, щоб встигнути все, чого я хочу. Але я сподіваюся, що якийсь час ще є. От, тому що дуже багато задумів. Ну, дякуючи там Богу, я не робив все це одночасно. Це все ж таки етапи, так? Один переходить в інший. І що буде далі, я до кінця сам не знаю. Я ніколи не задумуюсь про те, що б я змінив. Якщо, звичайно, це не впливає якось негативно на те, що я роблю. Тобто, коли закінчується в мене тур, я бачу, що в мене 13 клавіш зламано і палець такий синій, от, від того, що я постійно роблю це. От, то я думаю, можливо, мені потрібно якось інакше будувати програму. От, але в Сумах ще це буде такий старий справжній піанобой, який взагалі себе не жалкує і розбиває все, що навколо нього є, заради музики.
І, за словами Дмитра, нерідко саме під час гастролей приходить натхнення.
Іноді ти сидиш там на передньому сидінні у автобусі, і коли картинка весь час міняється, я дуже люблю дорогу, починають якісь рядки з'являтися. Але зараз у нас наш звукорежисер Олег, він весь час займає переднє сидіння, тому що як це українською, укачує. І він мене туди взагалі не пускає. Тому через нього я за весь березень не написав жодного рядка. Але я думаю, що щось треба з цим робити.
Мы вместе против всех. Предательстве обид и слезы сменит смех. Мы стая гордых птиц. Ведь я тебя покрываю родинками, Потому что ты мое солнце, ты мое солнце.
Взагалі, цей тур – це дуже щаслива для мене. Дуже щасливі часи. Ну, це друга частина його, перша була у листопаді. Я дуже задоволений всім, що відбувається. Ми для себе нарешті відкриваємо Україну у її загальному об'ємі, а не тільки там міста-мільйонники плюс рідне місто Вінниця. От, і 100 разів на рік у Києві. І зараз ми не їздимо у Росію, ще не були за кордоном, так, ну, по-серйозному. Я якісь там корпоративи під Венецією чи Барселоною не рахую за поїздки за кордон. От, і для мене це дуже приємно, дуже багато відкриттів. Головне відкриття, що люди – це найкраще, що є в нашій країні. От, і для мене загадка, чому вони так погано живуть.
Я ще не можу вам не поставити запитання стосовно вашого інструменту. Він такий оригінальний, симпатичний. Я навіть чула, що там була якась певна задумка. Розкажіть, будь ласка, цю історію.
Ну, знову ж таки, з Лесею Патикою, спеціалісткою по інопланетянах і всіх інших істотах, а ми з нею дружимо. І коли я захотів розписати якось своє піаніно, я звернувся до неї, вона сказала, яка у тебе ідея? От, і мені наснився сон, що я лечу у літаку на початку ХХ століття. Тобто тільки коли з'явилися літаки, це такий літак був старий, знаєте, такий, ну, як вони, біплан. От, і я летів, і була дуже сильна турбулентність, відкрились двері, і я летів там на концерт, і випали мої клавіші з літака на там якесь велике там таке лісове, на великий ліс. От, і їх не знайшли, вони там пролежали 100 years, і туди позалазили всілякі там жучки, черв'ячки, муравішки. От, і його обвили там ліани. От, і я їй це розказав, і вони зробили це піаніно. Вони розробили самі з гілочок, з маленьких, зробили цей надпис «Pianoboy», це була їх ідея. От, вони мені там додали ящерку. На початку, от, коли ми тільки починали на ній грати, там ще були очі, які дивилися на публіку. Зараз вони вже всі повідпадали, але, в принципі, після цього туру ми здаємо їй знову клавішу, і вона буде її переробляти за новою ідеєю. Тобто, в принципі, цей концерт і концерт у Вінниці – це останні концерти цього піаніно у цьому, взагалі, вигляді. Така історія.
Ви не будете за ним сумувати?
Ні, вже, ну, тобто, вже скільки, майже 3 роки. 3 роки достатньо. 3 года любовь, и наступает кода.
Неужели правы психологи, только 3 года в венах может жить любовь, и наступает кода?
Ви правда так вважаєте?
Ну, я вважаю, що кохання у його там першому, найінтенсивнішому і найейфоричнішому вигляді, справді, воно десь близько 3 років. Але після цього це не означає, що воно закінчується. Просто це потребує багато самопожертви і уваги до іншої людини, зробити так, щоб воно переросло у щось більше, справжніше. Те, що може там протриматися ще 3, 6, 10, 15, 60 років, як у моїх там бабусів і дідусів, обидві пари. Тобто для мене це дуже гарний, гарний приклад. От, і я бачу, скільки вони взагалі для цього робили. Тому так, 3 роки дається кожній парі. А от все, що далі буде відбуватися, вже від них цілком залежить.
Гучні оплески і крики на біс. Фанати на знак подяки отримали сюрприз. Під кінець концерту заспівав навіть барабанщик. Гуртом акапельно виконали пісню «Хромосома».
Я запланирован, я информирован, я извлечен, стерилизован, воспитан, зафиксирован, фиксирован, сэмплирован, закачан, раскопирован, пломбирован и приотачен. Я тиражирован, я архивирован, я инфицирован, идентифицирован, оформлен и нормирован, зонирован, посчитан, я изучен, изолирован, клонирован. Но я хромосома, я хромосома, ты хромосома, ты хромосома, мы. О-о-о-о. О-о-о-о. Спасибо. До встречи.
За 5 місяців і 6 днів гурт «Антитіла» знову в Сумах. Цього разу відіграли концерт в рамках туру «Все красиво» на підтримку одноіменного альбому. Це четверта платівка в історії колективу. Що, окрім нових пісень, привезли з собою на гостинець, дізнайтеся з сюжету. Шалені оплески та драйвові танці. Фанати встали з перших рядків пісні. Таким гарячим прийомом можуть похизуватися далеко не всі гості нашого міста. Тарасе, дуже раді бачити вас знову в Сумах. Ми за вами сумували.
Суми сумували.
<laughs> Так, це точно. Скажіть, будь ласка, як у вас проходить тур?
Красиво. В кожному місті своя атмосфера, в кожному місті теплий гарний прийом після концертів, незважаючи на те, що виходимо зморені, але щасливі, тому що всюди гарна, дуже приємна публіка приходить. Наші прихильники нас в цьому турі відверто, чесно радують.
Ну, насправді у вас дуже багато таких цікавих історій на концертах. Ну, це те, що ви принаймні інформуєте в своїй спільноті, наприклад, про освічення. Це вже стає ледь не традицією. В Кривому Розі теж. Як ви це прокоментуєте?
Класно, слава Богу, що люди одружуються, роблять один одному зізнання. Я уявляю, скільки таких зізнань проходить повз увагу гурту «Антитіла», але ті, які потрапляють в наше поле зору, ті люди, які звертаються до нас з проханням допомогти і надати сцену для освідчення, ми завжди йдемо на зустріч. І це так романтично, це так красиво. Тур все красиво, якби із задоволенням приймає замовлення на освідчення в коханні.
Та у Сумах, на відміну від Львова та Кривого Рогу, цим ніхто не скористався. Романтики майте на увазі на наступних концертах гурту, у репертуарі якого, до слова, амурних пісень не бракує.
Я маю незламні крила, на них прилечу, тебе я знайду, укрию тебе від біди, сховаю в години грози. Я маю незламні крила, на них прилечу, тебе я знайду, я ангел для тебе навік, життя я дарую тобі.
Просто посеред концерту акустичний сет. Це одна із родзинок туру «Все красиво». Під гітару зазвучали пісні зі старого репертуару «Птаха» та «Моя дівчина».
Вирішили такий експеримент зробити по замовленню наших слухачів, наших прихильників, які писали нам в інтернеті, що давайте нарешті зіграйте ту чи ту пісню якусь. От ми вирішили нарешті задовольнити їх прохання. Ну і самі з задоволенням робимо цей сет. Він такий ділить умовно концерт на дві половинки, такий акустично-ліричний час, 10 хвилин для лірики люди сприймають дуже позитивно і чому б ні.
Наскільки мені відомо, ви працюєте над створенням саундтреку до фільму. Розкажіть, до якого саме і як проходить ця робота?
Ну, це ще на такому першопочатковій стадії, я б ще не оголошував там якісь деталі. Я відповім на ваше питання, коли вже буде більш... Ну, це один із серіалів українського виробництва, от, який має з'явитися там найближчий квартал. От, коли більш-менш вже буде щось предметно, то тоді я зможу дати коментар.
Це для вас новий досвід, взагалі, написання саундтреку.
Де чимось різниця від того, що ви знаєте, що вам треба написати під конкретний фільм? Створення пісні.
Ну, є конкретна тема, якби ти розумієш, навколо чого тобі треба оспівувати, яка має бути лірика, драматургія в композиції, якою, власне, вона сама має бути. Ну, це, звичайно, з однієї сторони певні рамки, а з іншої сторони певне визначення, в якому напрямку треба працювати. Це дає як і обмеження, так і якусь певну стабільність в тому, в якому напрямку потрібно думати, мислити. Так що це не проблема, насправді, написати саундтрек під якусь тему чи під якийсь фільм. Головне, щоб тема була прийнятною для гурту «Антитіла».
Угу.
Ну, типу, нам би важко було, ми, мабуть, би ніколи б не написали саундтрек про доблесть русських солдат. Ну, якби розумієте, тому це про нашу, про Україну, про історію в місті Одеса. Досить драматична.
Зупинись, потяг, доїдемо потім, бачиш коридор, тато, речей небагато, знаєш, а тож я намалював собі братика на столі, і, мабуть, тепер він дізнався і на мене заображався. Па чесно, я більше не зроблю так швидше. Знімай рюкзак і давай грати. Я же ще не вмію прощатись. І в книжках, колись в книжках розцілує посмішку знайому.
І ще хотіла наостанок поставити таке запитання. Ну, трошки більше року тому в вашій сім'ї відбулося поповнення, ви вдруге стали татом. Скажіть, будь ласка, як зіркова пара виховує синів? Ви гастролюєте по черзі?
Допомагають нам близькі, родичі, бабусі, дідусі. А так би, звичайно, було б важко справлятися самостійно. Так і живемо.
Тур «Все красиво» завершився 1 квітня. На передостанньому концерті в Києві просто під час виступу музиканти презентували кліп на пісню «Молоком». Героями відеороботи вже традиційно стали самі музиканти «Антитіла». У кліпі ж «Молоком» акторське амплуа приміряли на себе всі без винятку. В інтерв'ю фан-клубу соліст розповів про особливості створення екранізованої пісні.
Та не було ніякої передісторії, вона була написана так досить спонтанно в стані збудження. І це все відчувають люди, які слухають цю пісню, і, мабуть, так само збуджуються. І це непогано.
Мене в ліжку з хижаком. І на наступний день після твоїх цьом лікуюсь молоком.
Креативний підхід. Сумський гурт 255 вирішив не видавати нові альбоми, а доповнювати попередні новими синглами. «Дай 5» – так називається перша і за анонсами єдина платівка. Над її доповненням музиканти вже плідно працюють. Новинки зі світу сумської музики у наступних випусках фан-клуба. Доки ж до вашої уваги кліп з репертуару цього гурту.
Закрываем глаза влюбленные, и кипит на кухне чайник. Мы, как тени от солнца не спавшие, продолжаем свое движение. Город спит и дороги пустынные отдыхают от шума бренного. Нам в объятиях тепло и весело, это наше с тобой движение. А дома вечерами хмурые помнят наши с тобой зонтики. В лужах капля дождя сонные мне рисуют твои облики. И останется слушать музыку, растворяться под пледом с мыслями. Мне с тобой тепло и весело, это наше с тобой движение.
Вже традиційно від кліпів сумських виконавців переходимо до вітчизняних відеопрем'єр. Далі рубрика «Кліп Ньюз».
Одеські рокери представили другу версію відеокліпу на композицію «Зраджуй». Його режисером став Влад Климчук, оператором – Тім Аврамчук. Цікаво, що новий кліп є значно відвертішим та провокативнішим за попередню версію. Оригінальний варіант промо-відео на «Зраджуй» був презентований 12 серпня 2015 року та є чи не найшвидше створеним відео в історії українського шоу-бізнесу. Увесь процес його зйомок та постпродакшену зайняв одну добу. Музиканти столичного соул-джаз-квартету «Настя зникає» представили дебютний кліп на пісню «Піна днів». Нагадаємо, екранізована композиція стала частиною подвійного синглу «Час навспак», який було презентовано на початку минулого жовтня. Наразі кияни готуються до запису другого студійного альбому. А інді-поп-дует з Кам'янця-Подільського оприлюднив тизер свого кліпу. Повноцінне ж відео уперше буде показане 7 квітня під час столичної презентації нового альбому колективу. Драйвові рок-концерти та атмосферні акустичні вечори. Концертна афіша Сум останнім часом радує меломанів яскравою палітрою. На що чекати найближчим часом, розкаже наша наступна рубрика. Епатажні та харизматичні дует «Время и стекло» вперше виступить у місті Суми. Таку подію пропустити просто неможливо. Не прогавте і ви 16 квітня, 20:00. Нічний клуб «Діалог». Неперевершений голос та південна пристрасть. Учасник талант-шоу «Голос країни» Мебо Нуцубідзе вирушає в тур Україною. Почути його музичні історії можна буде і в Сумах уже 29 квітня. Арт-кафе «Гвоздь», 19:00. Не пропустіть. Урбаністан – це не рок-група та не реп-група, це музична буфонада, наповнена шаленою енергією, соціальним сарказмом, змішанням різних стилів музики і драйвом. Зустрічайте в Сумах 30 квітня о 19:30. СумДУ. Гарного настрою та лише хорошої музики в плеєрі бажаю вам я, Юлія Дунаєвська. Програма «Фан-клуб» добігає кінця. Наступний випуск вже за тиждень. За його підготовкою слідкуйте у нашій спільноті в соціальній мережі ВКонтакті, адресу якої ви зараз бачите на екрані. До зустрічі на концертах та в ефірі телеканалу ЮА Суми.